Крильця до пива, покажу, як зробити. Помила їх. Оцю частину. Отак відрізала. Сюди її. Беру гострий мед. Отак сюди його. Ммм. Соус унагі. Трохи солі. Отак перемішала. Отако зробила. Отак на деко положила. І в духовку на сорок хвилин. Пиво. Отак відкрила. Отакий бокальчик заморожений. Отак налила. А, пахне. Отакі приготувала крила до пива. Гострий мед. Отак сюди його. І отако. А далі по рецепту отак. Зберігайте відео та готуйте на здоров'я. Смачного. І отако.